Наступна парафія, приїжджаю сім п'ятнадцять, вже і виставлення. Ксьондз пробощ приїхав, привіз сакрамент, зробив виставлення, парафія, вже двадцять-тридцять чоловік, поки пройшло сто вісімдесят чоловік, село. Кожну неділю є виставлення Святого Сакраменту. Половина мужчин, половина жінок висить. Парафія цвіте. Слово Боже, живуть. Живуть, вірять в присутність живого Бога. Дорогі мої, Бога треба просити, Бога треба перепрошувати, Бога треба дякувати, но Бога треба прославляти. Прославляти всьому. Ми повинні навчитись прославляти Бога. І до тих пір, поки ми не навчимося цього, Бог все робить для того, щоб тільки нас рятувати. Бог – це є любов. Це є любов. І сьогодні таких проблем, які ми маємо, ви маєте в своїх родинах. Я займаюся екзорцизмами, я маю їх отак. То ноги відібрало, то руки відібрало, то їсти не може, то то, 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 то таке, то сяке. І різні проблеми люди приходять. І що характерно зауважив, коли людина ходить, наприклад, прийде, поблагословиш їх, помолишся, потім даю спеціальну молитву, першу п'ятницю ходити до сповіді, до комунії святий, і вона каже: ойче, щось перемінилось в моєму тілі. Якби якийсь дух відійшов, а прийшов зовсім інший дух до мене. Що значить благословення, молитва, піст і так далі. Кожну п'ятницю першу до сповіді комунії святої. Приходьте, споживайте безкоштовно. А до бабки треба гроші нести. А тут безкоштовно. Тільки тут треба повірити. Треба повірити, що Господь поможе у всьому. Треба це повірити. То хай Господь примножить вашу віру через благословення, яке щоденно Ксьондз вам благословить. Благословіть один одного, і хай ваше благословення виліковує нас від невіри, щоб ми стали вірі, полюбили, повірили і надіялися. Христос народився. Шість чоловік. Прошу вас, тобі перший. Перший.
Господи Ісусе, Ти вчинив святу Церкву знаряддям спасіння, завжди опікуйся нею, щоб вона вірно виконувала завдання, яке Ти їй визначив. Тебе просимо.
Тебе просимо.
Господи Ісусе, Ти покликав Петра Стати главою церкви. Керуй кожним кроком його наступника, нашого Папи. Тебе просимо.
Тебе просимо.
Господи Ісусе, Ти володар усього світу, вчини, щоб керівники кожного народу керувалися голосом, голосом сумління і почуттям відповідальності.
Тебе просимо.
Господи Ісусе, Ти покликав апостолів Андрія і Йоанна, щоб вони пішли за Тобою. Поклич і тепер багатьох до пастирської праці в церкві.
Тебе просимо.
Господи Ісусе, Ти був милосердним для всіх, навіть і для своїх гонителів. Яви своє милосердя нашим померлим братам і сестрам та пригорни їх до свого люблячого серця. Тебе просимо.
Тебе просимо.
Господи Ісусе, Ти зібрав нас навколо вівтаря, як віфлеємських пастухів біля ясел. Навчи нас жити згідно з натхненням Святого Духа.
Тебе просимо.
Боже, ми почули сьогодні Твоє Слово. Хай воно, як зерно, впаде в наше серце, хай воно передасть плід з тими намірами, з котрими будемо сьогодні приймати святе причастя, в яких намірах оферуємо цю службу Божу. Хай Господь прийме наші молитви, вислухає наші прохання. Тебе просимо. Боже наш Отче і Сотворителю, уповаючи на Твою милість, ми приносимо на вівтар наші прохання, благослови нас і даруй нам мир, якого тільки Ти один можеш уділити, через Христа, Господа нашого.
Від імені всієї нашої провінції дякуємо нашим дорогим отцям єпископам від цього ординарію, єпископу Львівської дієцезії, отцю Леону. Дякуємо також отцю єпископу Станіславу за їхню присутність і за звершення цієї Пресвятої Євхаристії. Від імені також всіх співбратів бажаємо вам, дорогі пастирі, Божого благословення у вашому пастирському служінні. Хай, хай Господь обдарує вас необхідними дарами, силою, щоб ви могли ревно і добре виконувати своє служіння. Всім вам, дорогі парафіяни, бажаємо також Божого благословення, радості з народження Ісуса Христа, і нехай Господь вислухає ваші покірні благання і нагороджує вас необхідними дарами. Щиро також дякую місцевій спільноті на чолі з отцем-настоятелем, отцю Петру і всім співбратам за організування цієї оплаткової зустрічі тут, в Полонській парафії. Всім вам, дорогі брати і сестри, дякую за спільну молитву.
Ну, я від себе теж дякую сердечно за запрошення, дякую за присутність всіх парафіян, дякую хорі в особливий спосіб, але зараз хор не співає, хор отримує приз, але ми з вами мусимо співати. Так дивлюсь, єпископу Станіславу, да, чудово, хор співає, ну як в театрі. Ми прийшли, вислухали і ушли. А ви зараз хор десь дасть екзамен на колядки. Година мши, година колядок. Згідні? Ніхто не виходить з костьола. Зрозуміли? Оце ми будемо вчитися. Ви коли прийдете додому, то будете колядувати. Якщо не будете цього робити, не будете. Я в себе щороку зустрічаюся з депутатами на третій день міської ради, запрошую. І так постійно такі книжечки для тебе. Я не знаю, у вас є такі колядки? Немає? А? Я кожен рік по дві тисячі їх друкую і... А які колядки маєте? Зараз ми поки є сімдесят чотири, поки всі не перейдуть. Ніхто нікуди не йде. Той, хто йде, вже ніхто нікуди не йде. З року в рік. Але прошу вас, отці, після служби не до закристії. І прошу пані органістку. А сестра? Przepraszam, przepraszam, сестру органістку. десять, двадцять. Прошу bardzo. Я колись пам'ятаю свого дитинства. Свого дитинства йшли до шопки, до соборова мша, три години.
І біля шопки ще з дві години. Стаємо, колядуємо, і я їх вже як тими комп'ютером вони зайшли, ці колядки. Так повинні сьогодні в нас бути. Як ви будете їх колядувати, будемо вдома колядувати. Дивіться, який чудовий Папа Римський сам пише про ці колядки. Який там чудовий смисл в цих колядках. Дивіться, як він не дописав. Бажаю, щоб усі в всьому світі співали колядки, роздумуючи над тим, що в них йдеться, про їхній зміст, і що знаходили в них правду про любов Бога, який для нас став людиною. Іван Павло другий. Зараз співаємо цю колядку, ну, у вас шкода, що нема цих книжечок. Зараз ви, ви не знаєте самі ці колядки. Pójdźmy wszyscy do stajenki. Кожної колядки по дві колядки. Органістка мільче. Всі разом йдемо до шопки, зробіть дорогу і будемо там колядувати всі. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa. Можна до шопки, до шопки. Вітай, Єзу, ukochany, od patriarchu czekamy, od proroku ogłoszony, od narodu upragniony. Проблема. Ну, слава! Dzisiaj Бетлеєм. Дісяй, Бетлеєм, дісяй, Бетлеєм, весела новина. Панна чиста, орган не грає. Христос родина Господи, ангели граю, руля вітаю, пастирі співаю, витринка приймаю, сюда, сюда. Марія Панна, Марія Оказується, що ви припоминаєте собі, правда? Сьогодні вернетесь додому, відкрить чонжечки, і там є колядки. Вдома кожний вечір треба співати. Повинно співати. Весела новіне, браття, слухайте, небесно дитине, вітайте, я мило мудреца дитина, я мило мудреца дитина, Богу хвале зношу, Богу людям нашу. Де там ті, які були на хорах? Хлопці, дівчата, ходьте. Сестри, забирайте весь свій хор, де вони там? Йдіть сюди. Потім батько, чоловік і жінка бере сюди і приходять сюди. Я зараз побачу, що ви співаєте без тих. Як нема слів? Ви повинні вже їх вивчити. Хто там ще де з хору? Будемо зараз вже кінчилось польське, будемо українське.